Страви з нового шкільного меню презентують у приміщенні обласної філармонії Кропивницького. Тут сім столів, на кожному дев'ять страв. Це страви від Олександрійського професійного ліцею.
У нас є салат звичайний з помідорів, але він з чорним хлібом і заправлений сметаною, яка пройшла термічну обробку, тому що раніше не дозволялося такими заправками. Одна запіканка з гречкою і молочним сиром, пудинг з бананом і манною крупою, палички з курячого філе, картопля як по-домашньому, але з куркумою, і ота легендарна шпундра. Шпундра – національна забута українська страва, але відновлена. В шпундру входять варені буряки, тушкована яловичина, лимонний сік і, відповідно, спеції, часник.
Додає, готували страви не лише українські.
Наприклад, грузинська страва, в деяких кухнях там будуть єврейська і так далі. Крім того, спеції, які були непритаманні для шкільного харчування взагалі. Національні спеції, часник, лимонний сік, тобто тако багато смакового, тому що діти, в принципі, звикли до такого одноманітного прісного харчування.
Це страви від Маловисківського професійно-технічного училища.
Це у нас фалафель з квасолі, потім рибні кульки, бігус з гречкою, курка тушкована, каша пшоняна з пюре і кебаб з сиром. При самих звичайних продуктах ми можемо приготувати безліч нових цікавих страв.
Нові страви пробують керівники відділів освіти та директори шкіл з сорока дев'яти громад області.
Ми теж спробували деякі страви по Клопотенку впроваджувати в себе в закладі. У нас, наприклад, є вінегрет, у нас так само є болоньєзе, у нас є mac and cheese, тобто ми пробуємо це все впроваджувати в себе, але деякі моменти складно, оскільки не діти ще не звикли до певних смаків. Був такий момент, коли ми забирали із страв сіль, цукор, взагалі нам ставили такі умови, то батьки, наприклад, говорили про те, що діти не хочуть їсти, тобто спеції мають бути, але от те, що ми не звикли до певних спецій, так, і ми вважаємо їх шкідливими.
У стравах, які пропонують впроваджувати в шкільне меню, є складові, які не дозволяються вимогами санітарного законодавства, каже Олена Коржавіна.
Салат зелений з огірками і томатами, з помідором, то я думаю, що його неможливо просто використовувати іменно в шкільному харчуванні. Чому салат сам по собі весь час на протязі всього року, він дуже дорогий, він нерентабельний і втрачає свою свіжість, хрусткість. Тобто його тільки присоли і все, він зразу падає. Пюре морквяне з імбирем, е, входить і картопля, і морква відварна. Тобто точно так же е, і буквально краплинка е, вершкового масла, і імбір, імбір сушений. Я вважаю, що всі страви дуже багаті на Е, спеції. А це не допускається по збірнику, по ГОСТу, по санпіну дитячого харчування. Ці спеції, крім е, перцю чорного меленого, лаврового, лаврового, лаврового листя і е, ну, майже і перець горошком духмяний, оце все, що дозволяється.
Страви з нового меню треба узгодити з батьками, вважає Олександр Чучаєв.
На законодавчому рівні дуже багато є нестиковок, коли е, на рівні Міністерства освіти в нас впроваджується одне, ось, наприклад, страви Клопотенка, а от по Держпродспоживслужбі не, не дозволяються ті страви. Тому тут е, першим ділом потрібно, щоб до кучі зійшли всі правильні, всі е, зірки зійшлися у плані законодавчої бази. Їх треба погодити, уніфікувати, а вже потім впроваджувати на рівні закладу освіти і ну, всіх закладів освіти. Але перед цим попередньо потрібно провести громадське обговорення, звичайно, з залученням батьків.
Батьків на презентацію не запрошували.
У нас сьогодні форум освітній, батьків ми сьогодні залучали, але потім ми обов'язково будемо робити локальні, локальні заходи, пов'язані безпосередньо з харчуванням, з харчоблоками. І я думаю, що у нас буде більш змістовніше, тоді будемо говорити про харчування. Відповідно першого законодавства, повинно з першого вересня повинні всі вже запропонувати нове меню у всіх школах. Але відповідно наказу міністерства дозволяється вже нове харчування з першого нуль першого двадцять другого року. І це вже буде точна дата, що нікого не будуть питати, чому у вас нема. Тобто наше сьогоднішнє завдання складається в тому, щоб за цей період всі без виключення триста десять шкіл, сто дев'яносто одна філія Кіровоградської області не просто запровадила, а вже працювала з новим харчуванням, і всі харчоблоки працювали.
Страви за рецептами Євгена Клопотенка пройшли державну експертизу якості і не містять шкідливих для дітей спецій, каже Тамара Третяк.
Ми чекаємо, що буде таке примірне чотирьохтижневе меню, рекомендоване Міністерством охорони здоров'я як для загальноосвітніх навчальних закладів, так і для дошкільних навчальних закладів. Заклади освіти, враховуючи рекомендації постанови Кабінету міністрів номер триста п'ять, можуть самостійно розробити таке меню та подати його на розгляд і в подальшому на затвердження до територіальних органів Держпродспоживслужби.
Якими з цих страв годуватимуть дітей, вирішуватимуть у кожній школі. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.